У Калуші на площі Героїв відбулось фольклорно-обрядове дійство та частування великодніми стравами. Благословили цю подію священнослужителі міста.
Наша душа підноситься до тих височин, які називаються благодаттю Божою. Ця благодать Божа торкається нашої душі, і ми з вами відчуваємо оту рівновагу, той мир, якого так не вистачає для кожного із нас. Тож сьогодні, вітаючи вас з цими пасхальними днями, я хочу побажати кожному із нас миру, того миру, який приніс Христос на цю землю.
Ініціатор та організатор заходу – Управління культури, національностей та релігій Калуської міської ради.
Другий рік поспіль на площі Героїв відбувається святкове дійство «Святкуємо Великдень разом». До цього дійства долучилися релігійні організації міста. Паски люб'язно надали релігійні організації та управління підприємці міста. Спрацювало управління економічного розвитку міста.
Головна мета дійства – популяризація традицій, об'єднання громади, а також сприяння розвитку національної свідомості підростаючого покоління.
Ну, свято Великдень, саме таке найбільше свят. Дуже прекрасна, дуже смачна паска, дуже файно, дуже гарно, дуже прекрасно.
Фольклорно-обрядове дійство викликало неабияке зацікавлення з боку калушан та гостей міста. Діти водили гаївки, батьки, бабусі, куштуючи паски та крашенки, і самі підтанцьовували, прославляли Христа і раділи, що є нагода зібратись разом.
Сьогоднішній Великдень – це свято всіх християн, це свято миру, добра, любові. І, певно, кожна людина зранку, коли встає, повинна воскрешати себе до нових справ, до добрих діл, до добрих справ, завжди дбати про милостиню і чекати радості.
Окрасою центральної площі Калуша і, відповідно, світлин калушан стали велетенські писанки, які напередодні розмальовували місцеві митці. Висота кожної писанки 90, ширина 60 см. Матеріал – скловолокно, покрите полімером. Як повідомив директор музейно-виставкового центру Артур Єфремов, ідея їх створення належала калуській художниці Вікторії Гетьманській.
Перед Великодний тиждень ми встигли його зробити. Малювали всі, а переважно це були вчителі малювання і зберігач фондів Галина Турчик, Наталя Балита, відповідно, я також долучався. І така, якби, активіст цього, це Вікторія Гетьманська. По суті, це була її ідея, щоб площа на Великдень була оформлена саме писанками. Це були справді ті люди, які вміють це робити в першу чергу і які були внутрішньо до цього готові. Бо писанка як Як водиться, просто так не малюється, це не є картина, і треба розуміти, що ти малюєш в першу чергу, і закладати символічне значення.
Гаївки присутнім подарували переможці всеукраїнських та міжнародних конкурсів, учасники студії східного танцю «Магія Сходу». Загалом спільне святкування Великодня відбувалося й в інших частинах міста. Зокрема, біля храмів Калуша водили гаївки, співали возвеличувальні пісні та частували великодніми смаколиками.
Пригощення паскою, святим яєчком після благословення наших священнослужителів є величним. Тому тільки такі свята можуть єднати громаду. Вона сильна, вона не боїться труднощів. І ми віримо в неї, віримо в силу.
Великоднє радісне вітання «Христос Воскрес» лунало в піснях, привітаннях, передавалося від серця до серця, гуртуючи громаду. Руслана Овсієнко, новини телеканал РАІ.